Похід дуболомів. Одного злощасного для них ранку мешканців Когиди розбудив страшенний тупіт. Це марширувала вулицею армія Урфіна Джюса. Попереду поважно виступав палісандровий генерал з великою булавою в руці. За ним крокували солдати. На чолі кожної роти виступав капрал. «Ать два! Ать два!» – командували капрали. І солдати дружно карбували крок дерев'яними ступнями. Поруч на ведмеді їхав Урфін Джюс і милувався своїм військом. «Армія, стій!» – оглушливо ревнув Ланпірот. Дерев'яні ноги цокнули одна об одну, і військо зупинилось. Перелякані мешканці висипали зі своїх будинків, стояли на ганках і біля воріт. «Слухайте мене, жителі Когиди», – прокричав Урфін Джюс. «Я оголошую себе правителем блакитної країни. Сотні років жувани служили чарівниці Гінгемі. Гінгема загинула, та не пропало її чаклунське мистецтво. Воно перейшло до мене. Ви бачите оцих дерев'яних людей? Я витесав і оживив їх. Варто мені мовити слово, і моя неприступна дерев'яна армія переб'є вас усіх і зруйнує ваші будинки. Чи визнаєте ви мене своїм повелителем?» «Визнаємо», – відповіли жувани і заридали. Голови жуванів хиталися від нестримного плачу, а дзвіночки під капелюхами весело закалатали. Цей передзвін зовсім не відповідав сумному настрою жуванів, тож вони зняли капелюхи і повісили їх на спеціальні кілочки біля ганків. Урфін наказав усім розійтись по домівках, але затримав ковалів, звелівши їм викувати шаблі для капралів та генерала і добре нагострити їх. Щоб ніхто із мешканців Когиди не встиг попередити Према Кокоса про небезпеку нападу, Урфін Джюс наказав дуболомам оточити село і нікого з нього не випускати. Урфін Джюс вигнав усіх з будинку старости і ліг спочивати, поставивши біля дверей вірного ведмедя. Спав Урфін довго, прокинувся увечері і пішов перевіряти варту. Те, що він побачив, неабияк здивувало його.
Генерал, капрали і солдати були на своїх місцях, але всі прикривалися лопатим зеленим листям та гіллям. У чому справа? Суворо запитав Урфін Джюс. Що з вами сталося? Нам соромно, зніяковіло відповів Ланпірот. Ми голі. Оце так новина, сердито закричав Урфін. Та ви ж дерев'яні. Але ж ми люди, повелителю, ви самі нам про це говорили, заперечив Ланпірот. Люди носять одяг, і вони нас дражнять. Ще тільки цього бракувало. Гаразд, дам вам мундири. Дерев'яне військо так зраділо, що тричі прокричало «Ура!» на честь Урфіна Джюса. Відіславши військо до казарми, Урфін замислився. Пообіцяти мундири 56 воїнам легко, а де їх взяти? В селі, звичайно ж, не знайдеться ні тканини для мундирів, ні шкіри для чобіт і ременів, та й майстрів немає, щоб виконати таку величезну роботу. Урфін поділився своїм клопотом із Пугачем. Гуамоко поводив своїми великими жовтими очима і кинув лише одне слово – фарба. Це слово сказало Урфіну про все. Справді, навіщо одягати дерев'яні тіла, котрі не потребують захисту від холоду? Їх можна просто пофарбувати. Урфін Джюс викликав старосту і наказав зібрати фарби всіх кольорів, які тільки є в селі. Розставивши навколо себе банки з фарбами, він розклав пензлі і взявся до справи. Вирішив спочатку розфарбувати одного солдата. Намалював на дерев'яному тулубі жовтий мундир з білими гудзиками і ременем, на ногах штани і чоботи. Коли повелитель показав свою роботу дерев'яним солдатам, ті були у захваті і забажали, щоб їм теж надали такого ж вигляду. Самому Урфіну це було зробити не під силу, і він залучив до роботи всіх місцевих малярів. Справа закипіла. За 2 дні армія виблискувала свіжими фарбами. Від неї на цілу милю несло скипидаром та оліфою. Перший взвод пофарбували в жовтий колір, другий – у блакитний, третій – у зелений, четвертий – в оранжевий, а п'ятий – у фіолетовий. Капралам, на відміну від солдатів, прималювали стрічки через плече, якими ті дуже пишались. Прикро лише у солдатів не вистачало розуму дочекатись, поки висохнуть фарби. Вони захоплено тицяли пальцями один одному у живіт, у груді, в плечі. Від цього залишались плями, і дуболоми стали трохи схожі на леопардів. Генерала Джюс зумів переконати, що його різнобарвні візерунки кращі за будь-яку форму.
Розфарбована армія була у захваті, та раптом виникло нове утруднення. Всі дуболоми виявились схожими обличчям між собою, як дві каплі води. І якщо раніше командири їх розрізняли за сучками, то тепер ті сучки були зафарбовані, і це значно ускладнювало всю справу. Однак Урфін Джюс не розгубився. Він намалював на грудях і спині кожного солдата порядковий номер. Ці пізнавальні номери і стали для солдатів іменами, що було дуже зручно. Раніше солдатів викликали ось так. «Гей ти, з сучком на пузі, кроку вперед. Стій, стій, а ти куди? В тебе що, теж сучок? Але мені потрібен не ти, а он той, у якого ще два маленькі сучки на лівому плечі». Тепер це стало набагато простіше. Зелений номер 1, два кроки вперед. Як стоїш у строю? Як стоїш у строю? Я тебе запитую. Ось тобі, ось, ось. Кийок кілька разів оперізував солдата і покараний повертався у стрій. Виступ у похід більше нічого не затримувало. Шаблю було викуто й нагострено, намальовані мундири і штани висохли. Урфін зробив сідло, аби зручніше було їхати на ведмежій спині. До сідла він приторочив місткі торбини, в які заховав фляги животворним порошком, своїм найдорожчим скарбом. Усій армії, в тім числі і генералові, було заборонено навіть торкатися цих торбин. Деякі дуболоми несли інструменти з майстерні Урфіна – пилки, сокири, рубанки, свердла, а також запас дерев'яних голів, ніг і рук. Урфін Джюс замкнув будинок старости і заборонив мешканцям Когида наближатись до нього. Дерев'яного клоуна він посадив собі за пазуху, попередивши, щоб той не надумав його кусати. Пугач прилаштувався на Урфіновому плечі. Ать два, ать два, лівою, правою. Рано вранці армія виступила у похід на маєток Према Кокуса. Вона бадьоро карбувала крок, а Урфін їхав позаду на ведмеді і радів, що понамальовував номери не лише на грудях, а й на спинах солдатів. Якщо хтось з них злякається в бою і кинеться тікати, то боягуза одразу можна буде впізнати і розпиляти на дрова.